Всім привіт! І знову, як завжди, я на цьому каналі. Я хотіла з вами поговорити про мою групу в Однокласники. Вона під назвою "Наші веселі тваринки". Головне фото там білочки там два сидять, і там та група, і правила є всякі, її віршики про тварин, запитання, і картинки з інтернету скачала і пуску. Ні, я там ще сфоткала їх, бо їх хотів і добавила віршики, а я вам казала, там коментарі якісь там. Коротше, повно. Що хочете, там є. Ну, крім музики. І ось я прийшла вам порекомендувати, навіть ви можете таку собі групу зробити. Я ну, там можна якось, я там багато віршиків їх зняла. Я віршиків багато не зняла, а написала. Там віршики моя, там модератори багато є їх. Значить, тільки один модератор зробив. Це Юлія Заплатівська, моя подружка. Вона пише і віршики, картинки додає і запитання. І якщо хочете там, дивіться. "Наші веселі тваринки", там досочки. Ви можете собі теж так зробити. Ну, ви, наприклад, не знаєте яку собі групу. Ви хочете зробити собі якусь групу, ви хочете собі зробити, але ви не знаєте яку групу. І ось ви можете зробити "Наші веселі тваринки". Тварини — це щастя та гордість. Тварини це наше майбутнє. Ну, щось про тварин. Про тварин це дуже добре. Ось. Можете сфоткати якісь тваринки ваші, або так ще, якщо у вас нема, ви можете з інтернету картинки зробити. Не зробити, а скачати на свій комп'ютер. І так і зробіть. У мене майже по всієї хаті в мене тварини.
І ще всяке правила я там написала поведінки тварин.
Швейцар, дворецький, камердинер, батлер.
Да.
Якщо кажучи, так само в своїй програмі називав, що таке батлер, та я зараз не зрозумів.
Може, і ви правила поведінки тварин зробили. Ну, щоб як люди треба поводитись до тварин.
Чесно, якщо давайте привітаємо цю людину, яка заправляє всім цим господарством.
Там.
Я прошу вітати українським Віталій Біла Єлена Олексій Волошин.
Контрольне запитання ще там я маю зробити десь. Або не зроблю, я не знаю, чи я зроблю. Ну і ви, якщо хочете, можете зробити контрольні запитання. Да. І от мої котики.
Попри те, що такий розкішний готель, Ольга Фреймут все-таки знайшла засідки, знайшла недоліки у роботі вашого колективу.
Це не мій один котик. У мене є двоє.
І попри те все нещодавно вам отримати золоту відзнаку «Ревізора», з чим я вас можу привітати.
Один великий, ще великий. То ви можете там розповідати про своїх тварин.
Як це цю відзнаку і чи щасливий ви від того? Мы, безусловно, счастливы любой награде, какая бы она ни была.
Або, типа, які тварини у вас, як ви любите тварин, напишете щось про тварин, описуйте, типу, яку ви тварину собі хочете, типу, котик, ви хочете, щоб у нього були голубі очі, біла шерсть, любив дуже рибки їсти.
Это не секрет, это я предыдущих ваших шоу, о том, что если «Ревизор» появляется, я пришел ресторан отельеры друг другу эту информацию сообщают, мы решили, что это группу когда бы она ни В принципе, да, награду мы получили, мы довольны. Персонал, конечно, безусловно, очень переживал.
Описуйте своїх тварин там.
Получение или не получение награды – это определенный результат, и мы, естественно, стремимся к хорошему результату.
Да. Або, типу, які ви любите запитання, типу, там кажуть, які ви любите котів
Скажіть, будь ласка, коли гості вашого готелю приїжджають у Віллу Єлену і вони бачать на рецепції там чи десь на вході золоту срібну табличку, це якось відображається у їх бажанні зупинитись чи не зупинитися?
білих, чорних, синіх, рожевих.
Вы знаете, думаю, что нет, потому что большая часть наших гостей не смотрит телевизор.
<laughs> Ні, я шучу про синіх і рожевих.
Скільки коштує номер, в якому Ольга робила рецепцію готелю?
Білий з чорним. А далі я чи цей, ну, там коментарі написати, які ви любите.
Это было в августе 2013 года, тогда он стоил порядка $400. 400 доларів, так? А найбільш дорогий номер у вашому закладі?
Я, наприклад, люблю будь-яких кольорів.
Самый дорогой номер – это звездный пентхаус.
Ну, наприклад, ви там пишіть, зробіть таку групу, пригласіть всіх ваших друзів, всіх, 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 я теж так зробила, тільки там тільки 21 учасник, тепер 20.
Он находится на пятом этаже исторического здания, он стоит порядка 3000 долларов в сутки. Вау. Да, я думаю, что это А завжди вже ви маєте її пам'ятати, це шеф-редактор програми «Ревізор». Знаєте, скажіть, будь ласка, Ольга вимагала подати їй батлера, як казав Джордж Буш, pet or life.
Я одного видалила вже звідти. А то мені він не підходить з такої.
От просто батлери – це все. Що воно було викликане? Ви в жодному іншому готелі до цього не вимагали ніяких батлерів.
Ну, підходить, звісно, я його видалила.
Когда мы снимали первую проверку виллы Елена, мы именно и показали панорамный пентхаус за тот момент 33 тысячи гривен.
І все. Це я хотіла я вам сказати.
Чтобы не выглядеть рекламным агентством, которое продуцирует рекламные ролики для пятизвездочных гостиниц в Украине, мы, безусловно, и я как шеф-редактор это ответственно заявляю, всегда найдем не к чему придраться, а всегда найдем минусы, потому что минусы всегда у каждого есть, и негативщиков.
Мурчик, попрощайся. Пока. Я махаю ручкою. Все. Я ще щось вибачать, бо в мене не добрий голос.
Чтобы сделать ревизию интересной для зрителей, познавательной, чтобы показать, что и такое бывает, за такие деньги и что за эти деньги можно получить, на что можно рассчитывать, мы и придумываем заведомо, кому-то может показаться провокационный, но на самом деле просто разнообразящие сферы деятельности.
Бо я хвора. І це все. Я хотіла це вам сказати. Тому що, ну, ви не знаєте, яку групу собі робити. Я вам пригласила про тварин.
Там наші веселі тваринки. Я зробила там тварини наші гордість. Наше майбутнє — це тварини. І все, до пока. До побачення. До побачення. До нових зустрічей.